Отже, після того, як ви клікнули на сайті climate крапка biz кнопочку "Подати заявку", ви потрапляєте на систему, на форму системи грантового менеджменту і починаєте заповнювати та реєструвати свою заявку на проект "Кліматичні інноваційні ваучери". Перш за все, ми обираємо, на що ми хочемо подати свою заявочку. Якщо ви сервіс-провайдер, подає, обираємо вороночку Service Providers. Якщо ви бенефіціар, воронка називається Climate Innovation Vouchers Ukraine's Second Call, тобто друга хвиля кліматичних інноваційних ваучерів в Україні. Ми зараз з вами пройдемо шлях бенефіціара для подачі заявки у системі грантового менеджменту Accelerator App. Далі вказуємо назву вашої компанії, від якої ви подаєтеся на грант. Є можливість зареєструватись через Google форму, якщо маєте аккаунт Google, або ж пройти самостійно цей шлях. Ми швиденько зараз пройдемо з вами шлях самостійно. Ім'я особи, що відповідальна за проєкт, та прізвище особи, що відповідальна за проєкт. Вказуємо електронну пошту. Вашу власну, для того, щоб ми могли з вами сконтактувати. Та обираємо пароль для себе. Звертаю вашу увагу, що перед тим, як подаватись на проект "Кліматичні інноваційні ваучери", ознайомтесь, будь ласка, з правилами нашого проекту. Натискаючи на цю голубеньку Climate Innovation Vouchers, ви потрапляєте на форму з правилами кліматичних інноваційних ваучерів. Українська мова у нас починається на дванадцятій сторіночці. І тут ви зможете ознайомитись з основними пунктами щодо процесу подачі, е, загальних положень, вимоги, вимог до учасників, до сервіс-провайдерів, до бенефіціарів потенційних, е, пункти щодо незалежності надавачів послуг та уникнення конфлікту інтересів, вимоги до конкурсних проєктів, основні, е, основні послуги, що можуть бути профінансовані, бюджет конкурсного проєкту, в якому вигляді подається, типи послуг, як я вже сказала, суми фінансування та співфінансування, оцінки конкурсних проєктів, поглиблений аналіз та інші пункти. Для вашої зручності можете завантажити їх собі, download цією клавішею, на ваш комп'ютер і в будь-який момент зможете до них звернутися. Після того, як ви з ними ознайомились, повертаємось до нашої форми. Є також можливість ознайомитись з правилами та умовами та послугами програми Accelerator App, куди ми просимо вас, де ми просимо вас заповнювати цю форму та подавати заявку. Ми з вами потрапили на другий етап, і нам потрібно зараз підтвердити свою електронну адресу на, на пошті. Зараз ми з вами швидесенько підтвердимо. Так, заходимо. Та маємо лист підтвердження. Натискаємо на голубеньку клавішу та підтверджуємо свою електронну адресу. Підтвердившись, ми опиняємось знову з вами на формі Start Climate Biz, тобто проєкту грантового, системи грантового менеджменту. Так. Тут є можливість описати свій професійний досвід, додати свої навички, а також ми з цієї форми переходимо з вами назад до процесу заявки, натиснувши клавішу «Заявки» зліва. І потрапляємо з, нам, з вами на форму, аплікаційну форму для подачі заявки на грантовий проєкт. Перше питання, яке ми задаємо, чи ознайомились ви з правилами проєкту на головній сторінці сайту ClimateBiz або е, з тими правилами проєкту, які тільки що ми з вами завантажували. Натискаємо «Так». Далі є можливість теж е, собі зберегти посилання на відеоінструкцію, яку ми зараз з вами записуємо, і теж до неї повертатися при необхідності. Так, перше поле, яке ми просимо вказати, це поле «Назва компанії».
Далі вкажіть, будь ласка, країну, в якій зареєстрована ваша компанія. В нашому випадку це Україна. Далі просимо вказати реєстраційний код, код з Єдиного державного реєстру юридичних осіб для компаній з України. Дата реєстрації компанії. Звертаю вашу увагу на те, що у проєкті мають право брати участь компанії, дата реєстрації яких не менше, ніж рік до моменту подачі заявки. Далі просимо вас відповісти на питання, чи компанія або її власники знаходяться під санкціями. При наявності вкажіть, будь ласка, сайт вашої компанії. Якщо його немає, то це поле є не обов'язковим. Адреса компанії. Якщо маємо дві адреси, фактичну та юридичну, прохання вказати в дужках, наприклад, в дужках, наприклад, фактичну або навпаки. Чи форма власності вашого підприємства сто відсотків приватна? Якщо е, форма власності вашого підприємства є частково державною чи громадською, ми, на жаль, підтримати такі підприємства в, за правилами нашого проєкту не можемо. Відповідно, е, відповідь на це питання може бути так або ні. Звичайно, ми перевіряємо компанії, відповідно, будь ласка, надавайте правдиву інформацію. У цьому пункті ми просимо вас описати коротко, чітко і ясно про суть бізнесу вашої компанії. Ми просимо вас описати, чим займається ваша компанія, в якій сфері надає послуги, реалізовує продукти, які це саме продукти чи послуги, як довго компанія знаходиться на ринку, який досвід має у даному секторі. Просимо також назвати декілька основних ключових чи потенційних зацікавлених клієнтів. В наступному пункті можна прикріпити документи, що підтвердять описаний вище пункт. Це можуть бути презентації продукту чи проєкту, чи технології, якими ви займаєтесь, договори з клієнтами, договори про наміри, документ, який ви можете прикріпити, ви прикріпляєте, прикріпляєте сюди. В кожному пункті ви бачите таку підказочку. В цій підказочці при наведенні на, на «і» з крапочкою ви можете побачити Підказка, тобто це те, ті питання, які ми очікуємо, що ви розкриєте при заповненні даного пункту. Так. Яка є загальна кількість співробітників у вашій компанії? Тобто це всі співробітники штатні та за договором Це Пе Ха. Так як проєкт розрахований на підтримку компаній малого та середнього бізнесу, ми підтримуємо компанії, загальна кількість співробітників яких не перевищує двісті п'ятдесят чоловік. Вказали тут. Ім'я та прізвище особи, відповідальної за реалізацію проєкту. Ми просимо ваше ім'я та прізвище, тобто особа, що заповнює дану заявку. Також просимо контактний телефон відповідальної особи, щоб ми могли в разі чого за цим номером з вами зконтактувати. Електронна пошта. Так, далі е, у нас іде розділ про ваш проєкт. Ми просимо вас коротко і чітко описати ваш проєкт, який ви пропонуєте отримати в рамках кліматичних інноваційних ваучерів. Е, необхідно чітко описати, в чому полягає сутність вашого дружнього до довкілля проєкту, продукту чи технології, який ви подаєте на отримання гранту. В наступному пункті ми описуємо з вами не кліматичну проблему, на вирішення якої спрямовано ваш проєкт. Необхідно пояснити, вирішенню якої кліматичної проблеми сприятиме ваш проєкт, на кого саме це впливає сьогодні, чому потрібні покращення, яких наслідків слід чекати при відсутності дій у цьому напрямку, який обсяг викидів наразі генерує дана проблема. Знову ж таки, нагадую, що всі ці підказочки ви можете побачити, навівши курсор мишці, мишки на і з крапочкою. Описали. В наступному пункті ми просимо вас е, пояснити, як саме ваш проєкт, продукт чи технологія впливатиме на вирішення даної кліматичної проблеми. Ми просимо також вказати на індикатори, на які ви орієнтувались та яких результатів плануєте досягти завдяки підтримці кліматичних інноваційних ваучерів.
В наступному пункті ми просимо вас поділитись досвідом команду проекту, команди проекту у вашій компанії. Які проекти та які, у яких сферах були реалізовані представниками команди? Не обов'язково це повинна бути кліматична сфера, будь-які інші сфери. Ми просто хочемо, щоб ви поділились з нами цією інформацією. Тобто, які успішні проекти були реалізовані командою. В цьому пункті ми просимо вас розповісти нам, що нового у вашому підході і чому, на вашу думку, він є чи буде успішним. Тобто, наскільки він є інновативним, чи це нова версія існуючого продукту, чи це абсолютно новий підхід. Поділіться, будь ласка, які саме інноваційні рішення ви впроваджуєте у своєму проєкті, чи ви перевіряли свої гіпотези щодо успішного впровадження, чи користувались певними індикаторами при перевірці? Якщо користувались, то якими саме? Далі ми просимо описати вас коротко історію проєкту, його поточний стан реалізації та середній строковий план реалізації та розвитку. Яку попередню роботу вже виконано в межах даного проєкту, на якому етапі знаходиться ваш проєкт зараз, які ваші цільові ринки, яка стратегія виходу на ринки, яка стратегія збуту, зацікавлені клієнти, при наявності договорів про, договорів про наміри з потенційними клієнтами чи планів розвитку, ви можете прикріпити ці документи у наступному файлі, у наступному пункті. Так, прикріпили при необхідності. Далі необхідно описати, як саме ваш проєкт впливає на довкілля та клімат. Чи це скорочення викидів парникових газів, чи це скорочення використання енергії, чи води, чи, можливо, зменшення використання будь-яких інших ресурсів, чи це сприяння використання відновлюваних джерел енергії, чи використання принципів циркулярної економіки, чи якісь інші, чи якісь інші індикатори, які тут не вказані. Вкажіть, будь ласка, ці пункти, як саме проєкт впливає на довкілля та клімат. І в наступному пункті надайте, будь ласка, детальну інформацію щодо кожного, кожного обраного вище пункту. Тобто опишіть детально. Якщо він скорочує викиди парникових газів, то як саме він скорочує? Якщо ви рахували, то е, прикріпіть в наступному пункті документи або поділіться формулою, як саме ви це рахували. Якщо маєте таку інформацію, то, будь ласка, діліться нею. Це допоможе нам і нашим членам журі при оцінюванні ваших заявок. Так, які послуги ви плануєте отримати в рамках гранту для успішної реалізації вашого проєкту? Приклади послуг, що можуть бути отримані та оплачені в рамках грантового проєкту, доступні на сайті та доступні в наших правилах, до яких ми з вами сьогодні зверталися. Це можуть бути сертифікації, це можуть бути захист інтелектуальної власності, тестування обладнання, розробка інформаційних технологій, розробка програмного забезпечення, маркетингові послуги та інші послуги. Ми не обмежуємо цей перелік, він є невичерпним. Якщо ви зможете обґрунтувати, що ці послуги допоможуть рухатись вам далі у вирішенні певної кліматичної проблеми, будь ласка, вказуйте, описуйте, обґрунтовуйте, і ми будемо їх розглядати. Так, в наступному пункті ми вас просимо вказати компанії, в яких ви плануєте замовляти послуги в рамках вашого проєкту. Ці компанії ми називаємо сервіс-провайдерами або надавачами послуг. За правилами нашого проєкту ви маєте право замовляти послуги не більше, ніж у трьох надавачів послуг. Так, додаємо другу. Ну і можемо додавати третю. Так. Під кожним надавачем послуг ми описуємо детально послуги, які саме будуть надані цією компанією. Ми просимо вас дати відповідь на питання, за якими критеріями ви обирали дану компанію, тому що ці компанії повинні бути лідерами на ринку, у вас повинні скластися ринкові відносини з ними. Ми дуже слідкуємо за незалежністю компаній, надавачів послуг. Можете також ознайомитись з цим пунктом детальніше у правилах. Ви не повинні бути, ви чи ваші власники не повинні бути пов'язані з надавачем послуг ніяким чином. І далі ми додаємо комерційну пропозицію. Обираємо файл.
І додаємо комерційну пропозицію. Також під кожним надавачем послуг, під кожною комерційною пропозицією ми просимо у вас зазначити, скільки часу вам необхідно для реалізації проєкту. За правилами проєкту ми даємо на реалізацію до шести місяців. Якщо ви помилково когось додали, отут ви можете видалити Remove this item. Перший у нас лишився. За якими критеріями? Так, і ще раз пройдемось. Додаємо комерційну пропозицію, тобто, які попередні домовленості ви маєте з вашим підрядником, тобто з надавачем послуг, ми просимо ці домовленості зафіксувати на папері і з сумою, з зазначеними послугами і додати нам до системи грантового менеджменту при подачі заявки. Так, скільки часу зазначаємо, наприклад, п'ять місяців, тобто від одного до від необмеженого періоду часу до шести місяців. Цим пунктом ми просимо підтвердити вас, що ви, компанія, яку ви представляєте, чи її власники, не є пов'язаними особами з даною компанією-надавачем послуг. Цей пункт ми описуємо у наших правилах. При, е, якщо ми дізнаємось, що е, ви є пов'язаною особою, чи, чи, чи власник компанії, від якої подається, чи від якої ви подаєтесь на грант, є пов'язаною особою з підрядником, ці проекти є дискваліфіковані від участі у проєкті. Так. Яку суму ви плануєте залучити в рамках проєкту? Вказуємо загальну суму гранту. Так, далі ми з вами заповнюємо бюджет. Формат бюджету потрібно завантажити до вашого комп'ютера, ось таким чином через стрілочку.
А потім е, завантажити заповнений бюджет сюди. Зараз. Зараз ми його знайдемо. Де він тут у нас? Ось він, бюджет наш. Так. Заповнюємо поля назва компанії, дату заповнення даної форми бюджету, курс гривні ставимо на вказану дату і також описуємо послуги в рамках проєкту, які би ви хотіли профінансувати. Вказуємо надавача послуг, назву компанії, а також вартість кожної послуги. Якщо є бажання, можете пояснити виконання кожної з послуг. У бюджеті ми бачимо максимальну суму гранту, який ви можете отримати в рамках послуг, це сімдесят п'ять відсотків від вартості вашого контракту, а також сума співфінансування з вашої сторони має становити щонайменше двадцять п'ять відсотків від вартості контрактів з сервіс-провайдерами. Тобто максимум п'ятдесят тисяч євро повинні становити сімдесят п'ять відсотків від вашого, ваших договорів з надавачами послуг. Так. Закрили бюджет, завантажили його сюди ж, заповнений, і їдемо далі з вами. В наступному пункті ми просимо вас розповісти, як саме вплине реалізація вашого проєкту на вашу компанію. В цьому пункті, будь ласка, розкажіть, поділіться з нами, якщо проєкт ваш буде реалізовано, тоді що ваш успішний проєкт означатиме для вашої компанії, для вашого виробництва та позицій на ринку, для вашої сфери діяльності, для супутніх сфер діяльності, для суспільства і громади, в якій ви працюєте, які можливості він для вас відкриє. Тут ви можете побачити запитання, на які ми очікуємо вашу відповідь.
Так, в наступному пункті ви можете додати будь-яку інформацію про свій проєкт, презентації, документи, фото, відео продукту, яку вважаєте необхідною. В цьому пункті ми просимо вас додати лист від керівника, від керівництва вашої компанії щодо ваших повноважень на подачу заявки для участі у проєкті «Кліматичні інноваційні ваучери». Так, сюди додали і тепер. Цим пунктом ви підтверджуєте, що є законним і правомірним власником відповідних персональних даних у розумінні закону України про захист персональних даних та надаєте дозвіл на їх обробку відповідно до мети реалізації проєкту «Кліматичні інноваційні ваучери». Ставимо дату заповнення. Ставимо сімнадцяте січня. Чомусь двадцять перший рік, двадцять другого року. Зберігаємо. Так, щось ми з вами не заповнили. А, бачите, недостатньо, недостатня кількість слів була. Більше червоненьким не світиться нічого. Ми можемо зберігати та подавати нашу заявку. Вітаємо! Ваша заявка була успішно подана. Е, тепер ми будемо комунікувати з вами у цій системі грантового менеджменту. Паралельно ви будете отримувати повідомлення на вашу електронну адресу, яку ви вказали при заповненні заявку, заявки. Отут в активностях будете бачити повідомлення від команди Greencubator. Бажаємо вам успіхів, щасти та класних реалізованих проєктів. Дякую за увагу!